Працівника освіти. Дякуємо вам за вашу працю, терпіння, мудрість і тепло, яке даруєте кожному з нас.
Сьогодні ми підготували для вас багато маленьких сюрпризів, веселощів, і ми хочемо підняти вам настрій, подарувати незабутні емоції.
А зараз запрошуємо учнів 7 класу до привітання.
Дякую.
Дуже дякуємо. А зараз оплески для
11 класу. Підготуйтеся аплодувати, бо танець буде супер.
Алло, гараж, дівчата, ми їдемо на море, не в Турцію, Єгипет, а наш адрес ЮБК. Біцухи підкачали, очки від сонця взяли, на пляжі зразу видно крутого чувака. Сипорами на сонці, ми зайчики пускаєм, жуємо еротично вчорашню пахлаву. І в темних окулярах подруг собі шукаєм, я після пахлави як інтелектом розірву. Ялта, женщины і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Оу я, Ялта, женщины і я, das ist super Чингісхан, Море, океан.
I can lift you up. I can show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound. I can feel your cup. You know my river wanna evaporate. This moment still appreciate. You could be my love. Even in a hurricane of love, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound. We're safe and sound. We're safe and sound. I can show you love. In a tidal wave of mystery, you'll still be standing next to me. You could be my love. Even if we're 6 feet underground, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound. I can lift you up. I can show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. I can lift you up. I can show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're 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 safe and sound. I can feel your cup. You know my river won't evaporate. This moment still appreciate. Even in a hurricane of clouds, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Допоможе дізнатися один про одного більше та трохи розважитися. Правила дуже прості. Усі ви стаєте в одну лінію, я ставитиму запитання з двома варіантами відповіді. Якщо ви обираєте перший варіант, робите крок праворуч, якщо другий – крок ліворуч. Залишатися на місці не можна. Обирати доведеться обов'язково.
А що ви оберете, книга чи фільм? Добре. Повертаємося назад. Що ви оберете, кава чи чай?
Кава сюди.
Добре. Потім. Що ви оберете, зима чи літо? Добре, наступне питання. Що ви оберете, кішка чи собака? Добре. Можете ставати назад. Наступне питання. Перерва чи урок?
Перерва сюди.
Добре.
Ого!
Добре, наступне запитання. Дистанційне навчання чи очне навчання? Дистанційне сюди.
Дистанційний сюди.
Добре, вставайте назад. Що ви оберете, електронний журнал чи паперовий?
Електронний сюди, під вікно паперовий. Паперовий під вікно.
Онлайн-шопінг чи магазин?
Онлайн, через інтернет покупки чи в магазини ходити?
Кіно чи театр?
Кіно, театр.
Добре, на цьому все.
За перші букви, перші цифри, за терпіння і обійми без міри. Ця медалька летить до вас, найкращим вчителям всіх часів нагороджуємо вчителів початкових класів.
Ти не називай.
Ручкан Зоряна Миколаївна. Мицик Діана Русланівна.
Шепертюк Аліна Миколаївна. Черкавська Наталя Михайлівна. Кацапа Лілія Миколаївна.
За дату битви і великі події, за всі історії пояснення. Цю медальку ми вручаємо вам, щоб знання пам'ятали назавжди. Нагороджуємо Галину Василівну.
Нема. Трошки скрутіть.
За Wi-Fi, що ніколи не спить. Цю медальку даруємо вам. Ви комп'ютерний супергерой.
Ігор Ярославович лиш почув слово Wi-Fi, зразу такий.
Я вже просто тригер на слово вийшов.
За м'ячі, свисток і біг до їдальні, за ранкову розминку та естафети. Ця медалька для вас, герой спорту, усміхайтесь разом з учнями, нагороджуємо
Вчителів фізкультури.
За коми, крапки, орфографію, за терпіння і майстерність у слові. Цю медальку ми вручаємо вам, щоб ви знали, ви нас любимо. Нагороджуємо
Вчителів української мови Світлану Васильівну, Ясенську Наталію Романівну і Ольгу Мар'янівну.
За карти, континенти й океани, за всі країни та земні плани. Цю медальку ми даруємо вам, найкращому мандрівнику. Нагороджуємо вчителя з географії.
Віри Іванівни нема.
За фрази, пісні і всі вправи, за why, how і всі завдання. Цю медальку ми даруємо сьогодні нашим улюбленим вчителям англійської. Нагороджуємо Олександру Іванівну. Пінтус Христину Миколаївну. За числа, дроби та рівняння, за терпіння і пояснення. Цю медальку ми даруємо вам, найкращому вчителю математики. Нагороджуємо Мирослава Йосипівна.
За колби, пробірки і реакції, за терпіння і пояснення. Цю медальку ми даруємо вам, найкращому вчителю хімії на світі. Нагороджуємо.
Оксана Михайлівна.
За цікаві теми і тексти, за вправи, які змушують думати. Ця медалька для вас сьогодні, найкращий вчитель польської мови. Нагороджується
Роксолана Віталіївна.
За ноти, мелодії, пісні, за уроки, де граємо всі разом. Цю медальку ми даруємо вам, найкращому вчителю музики у класі. Нагороджується Микола Володимирович.
За уроки про любов і милосердя, за посмішки і підтримку щодня. Цю медальку – знак нашої вдячності, щоб радість була поруч завжди. Нагороджуємо вчитель християнської етики. За свята, конкурси і шоу, за всі заходи, де весело нам. Цю медальку вручаємо сьогодні найкращому організатору школи Стасюк Любові Ігорівні.
За шиття, дерево і креслення, за терпіння та натхнення в роботі. Цю медальку вручайте сьогодні нашому супергерою майстерні. Нагороджується Струтинський Василь Дмитрович.
Теж нема, ми передамо.
За ігри, сміх і забави, за терпіння з малюками щодня цю медальку ми даруємо вам, нашому супергерою після уроків. Нагороджується Руслана Володимирівна.
Настя, ти хочеш отримати цим? Та Настя каже, що п'ятеро мало бути.
За папки, наради і розпорядки, за дзвінки, контрольні і всі задачки цю медальку ми даруємо вам, найкращим заучам нашого ліцею. Нагороджується Кочубей Олександр Андрійович і Анна Володимирівна.
Не дає директор, то палата.
Хто у справах просто ас, все розкаже в точний час. Наш секретар усе тримає, порядок завжди зберігає.
У книжках таємниці сплять, а вона про все знає. Бібліотекар, справжній скарб, дорогу до знань відкриває.
Нема Надії Васильівни.
Без нього м'яч би не котився, без нього гол не забився. Наш тренер справжній молодець. Футбол у секції то скарб, то вінець.
Його також сьогодні немає.
Подасть так м'яч, аж летить, суперник не встигне моргнути, втомить. Наша тренерка в тенісі просто ас, її не здолає ніхто серед нас. Нагороджується.
Теж немає. Від нулів до мільйонів, усе під контролем, баланс зійдеться завжди. І день буде веселим. Наш бухгалтер просто ас, без помилки рахує враз. Богдану Вікторівну.
Ліки подасть, підтримує словом, завжди привітна, завжди готова, медсестра – це підтримка і краса, у неї безмежна велика душа. Нагороджується
Тетяна Юрівна. Вона була тільки що, але десь пропала.
Як лампочка десь перегорить, він за хвилинку все полагодить. Завгосп у нас майстер на диво. З ним у ліцеї все справно і красиво. Нагороджується.
Їх також нема.
Щоб не приготував смачно завжди супи, салати й пироги. Наш повар справжній майстер ас. Всі смаколики виходять просто клас. Нагороджуються наші повари.
Стукайте!
Стукайте їм. Виходіть, виходіть. Каріна взяла? За те, що ліцей немов великий корабель, і ви капітан, що веде нас уперед. Цю медальку ми даруємо вам, щоб завжди був настрій веселий і світлий. Нагороджуємо нашого директора Юрія Васильовича.
Настя, що за прикол?
А зараз до вашої уваги відео від учнів 11 класу.
Щоб ваша праця приносила радість і гордість, щоб учні завжди радували своїми успіхами, а життя дарувало багато щасливих моментів. Нехай у вашій душі завжди світить сонце, у серці панує гармонія, а поруч будуть лише щирі та вдячні люди. Зі святом, наші дорогі наставники!
Юрій Васильович, чи хочете ви поміняти професію?
Ні, не хочеться. Ну така довіра людей, то що я серйозна людина.
У мене є два заступника. Чи ти?
Про що ви думаєте після місяця роботи з вашим класом?
Мене вже шатає, як ту березу нещасну, як того дуба. Вже мене і ноги починає крутити.
Що ви робите, коли вам треба складати розклад?
Я роблю роботу, роблю. Ну, а
Усі вчителі з нетерпінням чекають Дня вчителя. А ви, як подарунковий організатор, що скажете про це? Про що ви думаєте, коли учень на уроці їсть шоколад?
Я коли їсть шоколад, я теж може хочу шоколад.
Євроремонт, паркет, обої, плитка, кеглик.
Робота, робота, кладай мені хліб в рота, лота.
Запитання до всіх вчителів. Як ви провели День вчителя?
Вижили ми, але вижили.
А як Це було насправді?
Запізнення якесь. Мій колектив, без якого я б не справився.
Я допомагаюся.
Сама хочу з'їсти.
Краще йти додому у відпуск на Мальдіви. Геть.
На це.
Ви так і казали.
І книжка, ви точно знаєте, що це наш супергерой математики.
Кожна правильно вгаданий вчитель отримує гучні оплески.
А це роздруковані.
А ви хто це міг би бути?
Міг би бути. Та, ну Олександра Іванівна.
Пані Ірина Володимирівна. Так.
А, то двоє, то.
По смайликах треба відгадати, який це вчитель. Хто це може бути?
Роксолана Віталівна.
Мовники?
Дзвінок. Ні, то група, ну. Ні, група продовжує. Медсестра. А, фізика точно.
Вчителі. Ми підходимо до вас, даємо вам ім'я якогось вчителя. І ви маєте без слів, тільки жестами та мімікою показати цього вчителя. А інші мають відгадати, про кого йде мова.
А чому в мене, дивіться, телефон кольорами світить, як на проекторі.
Вам зараз підходять і говорять, а ви маєте показати. Зараз. Показує Микола Володимирович, дивимося всі на нього.
Ні? А, Олександр Андрійович.
Оксана Михайлівна, давайте тепер ви.
Є догадки, хто це може бути?
Сьогодні ви спробуєте себе у ролі учнів, адже кожен із вас отримує запитання не зі свого предмету, а від свого колеги.
Подивимось, наскільки добрі наші вчителі пам'ятають шкільну програму.
Які є роди літератури?
Сьогодні ми хотіли показати вам, що школа – це не лише уроки й контрольні, а й веселі моменти, радість та дружба.
Ми ще раз дякуємо кожному вчителю за терпіння, знання і натхнення, за всі ваші старання і турботу. Ви робите наш шкільний світ кращим.
І пам'ятайте, сьогодні ви не просто вчителі, ви наші супергерої. І нехай посмішки та щастя будуть з вами кожного дня. І на завершення цього прекрасного свята візьмемося всі за руки та затанцюємо разом.
Ого. Нічого собі. Ялту, та? Настя, Ялту?
Ні, ні, не я. Беріть всі вчителів. Ні, беріть.
То що таке? То якийсь вальс, Настя? Включай Ялту. О.
Ми їдемо на море, не в Турцію, Єгипет, а наш адрес ЮБК. Біцухи підкачали, очки від сонця взяли, на пляжі зразу видно крутого чувака. З горами на сонці ми зайчики пускаєм, жуємо еротично вчорашню пахлаву. І в темних окулярах подруг собі Я після оглави інтелектом розірву. Ми кубики на пресі конкретно напрягаєм, коли проходить збоку достойний контингент. І кожній з них, конечно, креветки предлагаем, креветки на солені і ікра цілий пакет. Ми до коліна в морі лапаємо медузи, широко від захоплення повідкривали рот. Дівчата романтично за нами наблюдають і дуже інтенсивно вдихають з моря йод. Я та женщины і я, das ist Чорне море, океан. Я та женщины і я, das ist Чорне море, океан.